Я вирішив, що я продам 30.
Хорош, хорош. Вітаю! Ми з вами в dailytouring їдемо на площадку, тому що сьогодні настав час виконати місію. Юра подарував нашому товаришу сертифікат, де вказано, що я, як людина, у якої є якийсь досвід і знання в плані того, як керувати автомобілем в заносі, проведе йому урок з дріфту. Коротше, буде весело, цікаво. Я сподіваюся, що це, по першу чергу, буде корисно. І він щось нове для себе сьогодні зачерпне, покатається на тридцятці, можливо, захоче теж собі машину, щоб займатися цією справою. Буду показувати, як воно з місця подій. Ваш спеціальний кореспондент. Все, погнали. Не люблю оцей заїзд на площадку, яка у нас єдина залишилась, де можна покататись. Хтось тут же, мабуть, є, тренується. Зараз побачимо. Побачимо, побачимо. А ні. Ні, ладно, одна машинка є. Люди тренуються. Ми зараз їм заважати не будемо. Десь тут запаркуюсь. А тут наш конфіг, дивіться. Ми тут їдемо сюди. Потім повертаємо. Десь тут можна навколо цих покришок проїжджати, але ще тут в чому фішка вибирати тут правильну траєкторію, це для того, щоб коротше, не потрапляти в ями. Бо тут, ну, дуже глибокі стики вже стали, і воно прям, ну, по підвісці сильно б'є. Ми останній раз, коли катались на F30, тут в дощ, звуки ударів були такі, що здавалося, що тачка зараз, типу, виплюне всі колеса, всю підвіску. Коротше, страшно, страшно. Ага. Угу. Продав?
Ще ні.
Бачите, який кліренс високий. Треба виправляти.
Він дізеля привіз вчити мене.
Вчити мене вчити.
Вчити мене вчити.
Кирил, ти Даніл или Денис?
Лучше Даніл. Краще будь Данілом, чим Денисом. Так.
Денис на піпіндрі повис.
Робоче місто, там міньйон, все як треба. А, до речі, з останнього часу, що я тут їздив на цій тридцятці, тут з'явився алькантаровий руль з виносом слайд.
Не-не-не, кожа то это мое. Разгрузить багажник, достать домкрат, сложить все в уголок.
Пум.
Я вирішив, що я продам трицон.
Приїхав сидіти отак от і дивитися. Продам прицон?
Да, я буду продавати трицон.
Називай ціну, нехай дивляться.
Я ще не думав. Ну є.
10 чи 9?
Та ну.
Не чує баба.
Так.
Так?
Так.
За 9 віддаш, да?
Віддам.
А якщо приїде торгуватися, то буде торгуватися.
Хай торгуються, добре. Ну ні, ну є ж тут такі декілька моментів, на які можна торгуватися. Є там десь 2% від загального плану виробництва на цей автомобіль, які ще не дороблені, але вони, ну є така мисль, що на тижні або 2 тижні будуть дороблені. Типу, ну якщо хтось прям, типу, приїде і забирає, а ми ще не доробили, ну це, звичайно, так буде мінус в ціні, але я віддам, ну, щоб хтось доробив.
Угу.
Тому що, ну я, та ну дофіга що віддам, ну це не автомобіль, а якась частина життя.
Ой, все, починається ці соплі, сльози.
Коротше, <laughs> ладно. Проїхали.
Коротше, тачка свіже побудована, причому побудована, ну, нормально побудована, не так, що побудована на продаж, знаєте. І в мене, коли в продажу з'являлася у нас в місті така сама тридцятка, але вона, типу, просто виглядала так само, а по факту це зовсім інший автомобіль був, нікуди не їдущий, але виглядав прикольно. А це і виглядає дуже свіжо. Це купе на документах M50B25. Тут підвіска Line S свіжесенька, їй там по факту 3 місяці і, не знаю, там до 10 виїздів, мабуть. Ну, ковш, салон ви бачили, все зібрано, не корч візуально і в салоні. Коротше, я б її, звісно, дропнув, бо це ще більший джип, ніж в мене зараз турінг. Але це вже діло смаку. Дуже красиво можна тридцятку зробити з цієї вже зробленої тридцятки. А, до речі, тут все по мілочам. Хромчики, всякі штучки, яких могло би вже і не бути давно, але вони ще є.
Там ж чого немає, воно ж все є.
Все є.
Машина повністю комплект.
А, все є, просто лежить, да, в гаражі.
Все є. Треба доукомплектувати.
Коротше, якщо ви щось не бачите, типу оцього куска молдингу, це просто не поставили.
Бачу, бачу, бачу.
О, навіть, типу, чорна стеля.
Original E30. І оце, це нове, прям куплено у офіціалів, прям нове-нове. Короче, прикол на розборке. Типа, 2000 вони хотять, у офіціалів 1300 нова резинка. <laughs> Ну, короче, розборки привет.
Так, а ну закривай. О, прикольна штучка, куди класти cup holder, да.
Капхолдер.
От детально вам показую. Бачите, до чого придратися? До чого? Де ржавчина? Де ржавчина? Нема. Прикиньте на тридцятки. Машині 35 років. Ну просто завалили це. Почнемо, я думаю, ми спочатку з простого. Для того, щоб він почав відчувати автомобіль хоч трошки, як воно зносить і як його виправляти. Це будемо просто їхати, не знаю, тут квадратик може і вийде зараз зробити, може не вийде. Їдемо, заносимо жопу, вирівнюємось. Їдемо, заносимо жопу, вирівнюємось. І так кожен 90-градусний поворот. Для цього зараз будемо використовувати оцю покришку і оцю покришку. І треба буде просто їхати, зробити такий хоп, занос. Поїхали прямо. Але базова історія, яку тільки що розказував Паші за камерою, це те, що ну, в який момент треба що робити. Тобто, якщо ми ставимось з гідроручника, тобто ти їдеш на ровному кермі, хочеш поставитися, нажав на сцепу, повернув кермо, смикнув ручник, відпустив сцепу, нажав на газ. Більше швидкості трошечки. Сцепу маєш нажати аж там, ти поставився і поїхав в поворот, а не заїхав в поворот і поставився. Хорош. Так само, тільки вирівнюйся і їдь далі, вирівнюйся і їдь далі. Давай. А дуже багато повертаєш кермо. Тобто тобі треба максимум повернути, от щоб у тебе ця мітка була внизу, не більше. Якщо ти більше провертаєш кермо, в тебе просто починає морда сползати, тому що в тебе не працює передня гума. Тобто ти це маєш робити водночас. Типу, трошки закинув, повернув, нажав на газ і все, і просто почекай, вона почне повертатися. Понял. Давай.
Можно еще раз последовательность действий?
Да.
Вот я разгоняюсь.
Да.
Дальше я беру чуть правее, поворачиваю руль так, чтобы метка была вниз, и даю газ в пол.
Не зациклюйся на тому, щоб метка була вниз, тобі треба відчути просто, що машина починає повертати.
Ну, я
І як тільки вона починає повертати, газ в палас.
понял.
От. І не чіпай гальма. Вообще.
Вообще, ага, хорошо.
Давай.
Привычка.
Давай. Дуже повільно туди під'їжджаєш.
Еще больше скорость?
Більше швидкості, да. Їдеш, їдеш, їдеш. Зараз отут ти хотів, щоб в тебе вона поставилась. Відпускаєш газ, бачиш, вона повертає розвертатися коло себе.
Да. Да.
От, тобі треба, в цей момент треба дочекатися, бо тут пильна дорога. От, знову. От вона сама починає повертати, без газу. Нажимаю сцепу, газ. Вирівнявся.
Ага, и ты вообще руль отпускаешь.
Вирівнявся.
Ага.
Давай спробуємо зараз це. Тут так само. Вирівнявся. Можеш, от дивись, щоб тобі було простіше, ти просто під'їжджаєш до поворота, сцепа. А тут страшно, да, тобі?
Да давай попробуем. Юра там продавать хотел. Я знаю, кто будет следующий покупатель.
Та ні, від покришок нічого особливо не буде.
<laughs>
Але мені не сподобалося, що реально дуже мало зачіпу зараз напереді. Що чисто газом не виходить. Ну, плюс ти зараз гуму задню нагріваєш потрошку.
Не знаю, тормоз, был тормоз.
<laughs> А?
Ну, типа, я понимаю свои ошибки, но это просто, ну, рефлексы. То есть, ну, надо учиться.
Да. Коротше, пробуй ще раз ставитися. Тільки якщо відчуваєш, що вона не поставилась, все, типу, бросай це діло. <laughs> Давай.
Понял. Ну, я вовремя отпустил.
А кого? Руль?
Ну, видимо, да, видимо, с газом.
Руль, да, но газ ти довго тримаєш, да. Ну, типу, ти ж робиш клач, вона в тебе хоче сильно провернути колеса з більшою швидкістю. Тобі треба пропрацювати в цьому плані тоді з клачом трошки на випередження, бо в тебе буде залишатися інерція. Тобі треба кудись працювати. Тобто ти руль відпустив, але колеса в тебе продовжують штовхати машину. Тобто треба або швидше самому докрутити кермо, або раніше відпустити газ.
Понял.
От зараз хорошо, просто треба зараз продовжити зупинятися, вирівнювати кут і проїхати прямо.
Ну, я понял. Я понял.
Швидкість маленька, підвіска передня не так швидко відпрацьовує все на кермі.
Понял.
Оце дуже корисний навик зрозуміти просто, коли тобі треба нажимати газ, а коли відпускати, щоб тебе жопа продовжувала тебе обганяти. А?
Влево проще. <laughs> Ну да.
Ну і ще друга передача. Да, більше крутиться колеса задні, і вона більше тримається в углі. На першій передачі колеса менше обертаються, ти відпускаєш газ, вони гальмують тебе. На другій в тебе продовжує інерція тебе кидати.
Ну логично.
Газ. Руль, руль, вовнутрь, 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 вовнутрь руль. Да. Руль, руль, руль туда, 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 еще, еще руль, еще руль. О, о, стой!
Ты, блядь, что ты так... А.
<laughs>
Блядство.
А, стой, стой. А, назад, помалу. А руль сюда на меня. Назад давай.
Абела, фініта ля комедія.
Гума майже закінчилась. Треба перевзуть. А, отут особливо, да. Щось, якісь тряпки. Якісь тряпки.
Я ж правильно понимаю?
А воно ж їде, понял? А воно от з цього ракурсу дивися прямо внизу і прям ляпс.
Ляп, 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 ляп.
Да, ж правильно понял, что погнулся корпус?
І я ж бачу, їде, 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 така. Бла, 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 бла. Такой, а, пацани, стопе, стопе. Ой, ой, ой.
Но мне кажется... Ого!
Тут по тісу затягували.
Чи назис?
Ще нас.
А це дві пари колес йому?
Єба. А чо ні?
Офігеть.
А чо ні?
Обкатається сьогодні.
Там на здоров'я. Щас ще пару раз бахне.
В зальчик сходить.
І піде додому за грошима. А що ми мені будемо носити?
Джитіху?
350Z, 370Z, Infiniti.
О, ні, 370 це занадто важка.
Занадто важка?
Ну, типу.
Зрос. Та воно і бабок стоїть там дебелих, ну прям.
Та отож.
А 350Z прикольно. Мені поняв оцей саунд. Я от оце завжди оце там як.
ВК'юшечка, да.
А!
Подобається. Переборщив.
Я уже понимаю.
Це тому я кажу, що далі треба просто тренуватись, щоб ніхто не заважав. Типу, ти далі сам, ну, людина вміє робити роботу над помилками. Тільки треба практика.
Руль, газ.
Тут треба було зараз от в цьому місці швидше довернути руля і нажати на газ. Тобто, щоб вона не спінилась навколо себе. В тебе було колеса повернуті мало в сторону заносу, і вона спіниться навколо себе. Тобто додає інерції жопі.
Ага.
До Юри? Туди. Газ, газ, стой! Да. І рулем. Кроме газу, треба було ще руль вліво повністю викрутити. І тоді повернув.
Угу.
І трошечки ширше старайся.
Это что было?
Сколько до покришек осталось? Переклад. Газ! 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 Руль! Хорош!
Очень близко, очень близко.
Да.
Фух.
Дим хуяри з колес. А я.
Ну, а як же?
Джекі. Три очеча на заду. Віч.
Тут можна.
Это было прикольно. Видишь, да, я видишь?
<laughs>
<laughs> А гума ще є там?
Та є.
Та є, каже.
Есть.
Хочешь поездить? Или...
Ну давай кружочек, а потом вы опять еще кружочек.
А я.
Ну давай ты кружочек.
Та я шучу.
Добрий день.
Добрий день.
Купіть Oriflame. Це ж друга у вас була?
Да.
Бо я думав, може, ви адепти першої.
Ні. Гума все.
Да. Не держит.
Ха-ха-ха. Кліп був збит. Ось таке у нас сьогодні вийшло навчання. А зараз ми спитаємо. Паша, ти чогось навчився взагалі?
Безусловно, 100%. Не, спасибо большое, прям огонь последние разы. Я прям понимаю свои ошибки. Ну, вопрос навыка. Просто понимания недостаточно. Просто надо вот катать, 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 и тогда все получится.
Дякую.
Спасибо.
Коротше, треба тренуватись і, ну, це у нас сьогодні був, можна не побоятися цього слова сказати, інтенсив. І щоб ця вся історія працювала, треба викатувати скілушечку для того, щоб руки робили за вас більшу частину справ. Ну, руки, ноги, все, чим ви керуєте автомобіль. Тому що, типу, мозок — це добре, але він має на рівні рефлексів в цій сфері працювати. Будь то кольцо, будь то тайм-атак, будь то дрифт. Та, я думаю, що навіть драг з двома педалями. <laughs> Всім дякую за перегляд. Ставте коментарі, залишайте лайки і підписуйтесь, будь ласка. Я буду старатися відоси робити всякі різні. Хотілося б, звісно, всяке автоспортивне знімати, але, бачите, наразі важливості такої немає. Пока.